Друзі, всім привіт, всім вітання. Сьогодні в нас понеділок, 2 жовтня, так, вже 2 жовтня, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Жовтень прийшов, я вся в такій красі перед вами сижу. Чому? Тому що я вирішила зняти відео про свої вишивальні і невишивальний вересень. У мене колись була така рубрика на каналі, але я її закинула і думаю, треба трошки повертатися, щось нагадувати, щось розповідати вам трошки, щоб ви собі могли відпочити. Так, але, як ви могли зауважити, давно не було, мені здається, 2 тижні вилетіло відео абсолютно. В мене якісь там були поштовхи <laughs> до того, щоб щось зробити. Їх спіткала невдача. Буває. Буває, що зробиш, але нічого. Що ми будемо робити цього тижня? Поки є. Мій будинок я будую далі. Я стараюсь потихеньку, маленькими кроками. Роблю сьогодні фотографію оцього всього, цієї краси, щоб вже на початку листопада, дай Боже, дожити. Ой, Боже, дай ЗСУ, Боже, дожити, знаєте. І зроблю фотографію, щоб вам показати зміни. Чи будуть в мене зміни, чи не будуть зміни. Потихеньку буду його шити. Можливо, так як я собі планувала, ниточка в день, в понеділок, 2 вівторок, 3 та-та, як вийде, як вийде. І що ще план? А, давайте в мене тут записник просто лежить, і я собі так хочу писати. Ні, план не буду писати, бо то пиши, не пиши. Я буду писати, що я буду робити в жовтні, так як я писала, що я робила в вересні, а потім ми в жовтні з вами поговоримо. Найважливішим, що зараз буде в наступних відео, це буде відео про, буду вам розповідати про новий курс, про нову сорочку. Це є сорочка з лівобережної Черкащини. Це, зараз уставку вишиваю. Я її показувала, я не знаю, чи буде видно, можливо, коли я буду камеру знімати над столом, то буде більш красивіше видно це все. Ось так вона. Це ще вона не завершена, тому на цей тиждень і на наступні тижні якомога швидше зробити цю сорочку, бо почала я вже знімати відео, і, відповідно, хто був в мене на курсі по борщівській сорочці, знає, як це все відбувається. Я роблю курс, відповідно, я роблю сорочку, і я зразу роблю курс для вас, для того, щоб ви могли мати покрокову інструкцію, таку детальну, все таке, як воно, що за чим іде. Тож, сорочка, будинок, І поки я нічого не ставлю. Поки нічого. У мене тут лежить ще низинка, її треба заповнити. У мене тут ще лежить борщівська сорочка, її також треба там під колір. Але самим першим, що я буду зараз робити, це буде ця сорочка з Черкащини до курсу. До курсу. Можливо, я ще візьму ті жолуді, десь, може, мене щось спровокує, бо там реально нема вишивати дуже мало. Але все воно поставиться, знаєте, на свої місця, коли я почну щось робити. Так. Я рада вітати вас в себе на каналі. Я залюбки читаю всі ваші коментарі, і ви знаєте, коли є від вас відгук, це, мабуть, мені такий поштовх, що я роблю все-таки щось правильно. Є люди, які мене дивляться, тому, дорогі мої, дякую вам за перегляди, дякую вам за коментарі. Я йду по справах. Ранок понеділка в мене, ну, в мене ранок, кожен ранок, добрий вечір, <laughs> знаєте, отако все. Нема ради з тим котом, розумієте? Закрила двері, щоб спокійно зняти відео, то він і ключиками вже там побавився, і ногті свої відкоси запхав, чи як це, в лиштву, чи як воно називається. Одним словом, і сидить і дере, ніби більше в хаті нема місця, де собі лягти і поспати. Ні, тільки отут на моєму кріслі сісти собі і гріти, висиджувати тут мені моє крісло. Отже, дорогі мої, починаємо новий тиждень. Сподіваюся, що він прийде нас так, як я би собі запланувала, хоча я собі і не планую. Хай буде спокій, хай буде тиша. І я хочу, щоб він був такий в мене продуктивний цей тиждень. Тож місяць жовтень прийшов, понеділок прийшов, купа справ, купа всього. Розпочинаємо. Вітанечко, вівторок у нас вже. Я в хорошому настрої, в настрої до роботи. Ранок мушу світити світло, бо вже осінь прийшла в наш сад, і раночки в нас тепер такі не конче туманні ранки, але нічого ми з тим зробити не можемо. Тож беремося до роботи. З чого я сьогодні почну? Була я, мала здибанку з своїми дівчатами, ну і, звісно, давно не робила я покупок. Вирішила себе трошки побалувати, і новий джаснен, нова схема джаснену є в моїй колекції. Вона красива, ну мені щось та основа, мені зовсім якась не основа. Що в нас тут та пише? Белфаст.
Якийсь рав. Оце я не знаю, це треба буде просто подивитися, що це за відтінок рав. Додатковий бісер туди йде. Чекайте, я щось трошки торможу ранок, знаєте. Різний бісер є, до речі, є малесенький, є такі, як грубка, є кругленький, дуже виглядає на пластмасовий. І є ось такі рожеві, забула, як вони називаються, такі з зажимками, знаєте. І купила ще кусок лінди 3009-го, не знаю, на що, мені здається, я зараз залізу в свої запаси тканин, і в мене точно там буде 3009 лінда. 100%. Але для чого я її купую? Я її купила, збираю матеріали на одну дуже гарну роботу, і мені потрібно там ще дещо докупити, і тоді вже до неї приступати. Поки це йде в комплект, туди до комплекту, я собі написала, що це є і на що це я збираю. Але вчорашній день пройшов так непогано, і вечором я, звісно, вернулася до свого будиночка, вишила дві ниточки, хоча вчора був понеділок, вишила дві ниточки, то нічого страшного, бо в мене п'ятниця випадає, екскурсія з третім В, о боже, четвертим В, перепрошую, четвертим В, і 100% я в цей день не буду вишивати, бо я не знаю, на котру годину, треба піти зараз, там стільки повідомлень в тому вайбері написано. У мене як починається школа, в мене таке відчуття, що вайбер горить, розумієте? Одне й те саме крутять, вертять в цьому, в Максима в класі самоорганізація, хто що приніс, той має, розумієте? А тут бал якийсь хочуть робити, я не знаю. Виїзд на природу з дітками, ну, розумієте. Тому п'ятниця випаде. Крім ниточки, двох ниточок, я вчора зробила уставку першу. Ось вона, дивіться, як гарно видно. А я вам показувала, показувала і зовсім нічого не було видно. Так, я це заберу. Дивіться, яка краса. Це є одна уставка, вже готова повністю. Ось так вона буде виглядати. Зараз я буду знімати курс для другої уставки, тому трошки буду зайнята зранку, бо мені важливо все проговорити, все пробалакати, знаєте, і буду сідати за другу уставку. Подивимося, як вона в мене піде, бо цю я серединки починала, а тут можна вже із краю і все. Раз, два, раз, два і по всьому. Тож, Настрій хороший, як ви чуєте. Плани на сьогодні грандіозні. Ніби нікуди сьогодні бігти я не маю, ну, але це не точно ще. Тому я приступаю до другої уставки і що би там ще мені попробувати? Ні, поки я займаюся цією роботою, подивимося, як вона в мене буде йти. Сподіваюся, вам не нудно буде дивитися, як я вишиваю одне і те саме. Друзі, сьогодні вже який день? Середа, і вже 5 година вечора. Чесно, готувалася зняти вам цей кусочок вже ще раніше, так, але щось там дошили, там пішла, там туди, там сюди. А тепер щось в голову тут тисне зверху, знаєте? Там, де корона, там, де корона. Я жартую. Так, давайте подивимося, що в мене є на цей час. Це є, та-да, одна уставка вже повністю готова, і є вже друга уставка готова. Але це, як би вам сказати, от готуєш курс, готуєш, а потім стається така річ. Військовий їде з війни додому у відпустку і хоче женитися. Сьогодні 4 жовтня, а він приїжджає чи то 16-го, чи то 18-го. Ну і в того військового є така дуже хороша коліжанка, яка має коліжанку ще одну хорошу, знаєте, і ще багато файних колегів. Одним словом, нитки підібрані. Це не то, це не то. Я вам покажу потім, це має бути ось це, ось це, ось це, ось ці ниточки. Для чого? Для чого? Для чого? Для лемківської сорочки, бо наш наречений хоче лемківську сорочку. Лемківська сорочка не є така, ми там знайшли одну таку не надто <laughs> багато зашивки. І тому, як то кажуть, треба братися до роботи. Але так спокійно, бо, знаєте, як то кажуть, хто спішить, той людей смішить. Тому потрібно нам отого якось спокійно сісти, обдумати це все. І я вам, знаєте, що скажу, я сьогодні на середу на ніч то починати робити не буду. Завтра четвер, сприятливий день для почину сорочки чоловічої, четвер. І я, мабуть, сьогодні вже собі відпочину, бо вчора я практично вишила уставку, мені залишилося обшити цим червоненьким і десь отаку чорного. І це я робила сьогодні, оце, знаєте, сіла, стала, сіла, стала, загубила отут три ниточки.
Я через камеру все побачила, що тут щось бракує. От, і відповідно завтра з чистими думками. У мене завтра хороший день, хоча в мене завтра і так купа справ, але нічого, треба... Я, може, хіба зараз попробую відшити кусочок того взору, подивитися, скільки він буде по сантиметрах по ширині, бо нам там треба врегулювати перед і подумати, скільки то буде на горловину, на манжети. Час обмежений, добре, що домовилися з кравчинею. Кравчиня, знаєте, як то так сказати, якщо ми тут маємо змогу хоч якось принести їм приємне, то треба приносити їм приємне, бо вони мають також відчувати радість цього життя. А ми маємо їм хоч якось сказати за це елементарне дякую, хоч чимось. Хоче людина, якщо людина тобі говорить, хоче лемківську сорочку йти женитися, знаєте, зараз дуже рідко хто жениться, тому треба підтримати хлопця, тим більше, що це така, знаєте, приємна така подія. Я дуже люблю, коли діти родяться, люди женяться, це для мене просто щось фантастичне. Тому йду, десь в мене є клаптик, будемо шити на білесенькій трембіті. Десь в мене мав бути клаптик, піду кусочок відшию, погодим, не погодим, як воно там далі буде, завтра все день покаже. І вам покажу, що я наробила на даний момент, поки курс призупиняється, бо треба зробити сорочку. Хлопець хоче женитися. Четвер, 5 жовтня. І ми розпочинаємо геніальний проект. Проект «Сорочка для захисника», назвемо її так. Сорочка для захисника, який вирішив побрати свою долю з коханою людиною. І це настільки все має бути швидко, що часу на роздуми нема. Всі ми вишивальниці маємо якісь такі, знаєте, хом'ячі нори з тканинами, з нитками, спільними зусиллями і бажанням нареченого, який через 11 днів приїде з війни і хоче одружуватися, і хоче сорочку лемківську. Це буде надзвичайно приємне дійство, але сорочка сама не вишиється.
Давайте розкажемо, та як є, це є близька людина моєї подруги. І ми спільними зусиллями, не тільки ми дві, але й дівчата, наші коліжанки, знайшли ту лемківську сорочку, тільки фото. І, відповідно, вчора я вже зробила взірець, підібрали кольори, бо тут зараз гарно сонце світить, але, чесно кажучи, тут вишневий, трошки затемний, чорний зробив його ще темніший, але якщо брати, наприклад, так їх ті нитки просто ось так в моточках, ось так, а це є старі нитки DMC, вони надзвичайно класні, то вишневий тут надто чорний. І вирішили ми замінити його на отакий червоний. Це є в даному випадку 304, але дуже він схожий на 321 наш теперішній. Це є одна така смужечка, вона є не широка, їх буде дві, і там, де буде йти посередині пазуха, хочу ще дати якусь відстань, буду дивитися, яку відстань, щоб під пазухою не було білої тканинки, так як це є в старій сорочці. Відповідно, це треба зробити максимально швидко. Для цієї вишивки тут є стебловий, тут є колодочки, та, качалочки, от ті такі цеглинки. І більше нічого. І це треба зробити надзвичайно швидко. Як це в мене вийде, що з цього вийде, буду вам показувати по етапності відшиву цієї сорочки. В сорочку вкладаю любов, вкладаю вдячність, вкладаю свої хороші зараз домисли і почуття, і хай їхнє життя подружнє буде якомога довше. Друзі, вітання! У нас сьогодні вже неділя. Ми завершуємо цей тиждень. Завершуємо, ну, як завершуємо, так завершуємо. П'ятниця і субота були в мене не вишивальні. Ну, як не вишивальні? П'ятниця не вишивальні, бо мали виїзд з четвертим класом за місто. А субота також був день за містом, то я взяла трошки, пошила, зашила основу на цьому жолоді. Прийдеться мені ще ось тут, бачите, бісер зверху йде, оце все, що жовте, ось тут, оце все. Це все йде бісер, і його треба все зашити тим бісером. І, відповідно, тут я вже буду знати, як цей бісер пришивати. Не по схемі, не дивлячись на схему абсолютно, абсолютно зовсім. Так, і третій я не робила нічого. От бачите, отут навіть дошила вчора і навіть нитку не закріпила. Дивіться, яка голка вже крива стала.
То є дерево, знаєте, то або десь в мене було дуже нестримне бажання його шити, або десь я його кинула в пакет і притиснула, і добре, що в одне місце ця голка не залізла. От, також цього тижня я готую курс для вас, ви пам'ятаєте, то в мене є готові дві уставки, одна уставка, от, і є друга уставка готові повністю. На другий тиждень я мала би приступити до наступного етапу по цій сорочці, але так буває, що в наше життя влітають зміни. І ті зміни, я, здається, вам розповідала про ці зміни. Ці зміни такі, що терміново треба почати новий процес. Пробачте, це 2 метри нерозділеного полотна. Це в мене вишилося за четвер. Оце все в мене вишилося за четвер. Вишиваю на руках, не можу я зап'ялити ці п'яльця. Зовсім, абсолютно. І тут нитки, бачите, в мене в кінці ще я їх не обрізаю, бо я точно не знаю довжини. Порахували ми плюс-мінус 45 см, але от я 45 см відміряла. І думаю, по-перше, я хочу закінчити якимось гарним елементом. Мені подобається ось цей зелений такий ромбик, такий, знаєте, щоб він отако був так завершений. Оце би мені дуже подобалося. Але треба подивитися, може треба буде додати 5 см, бо високий хлопець, так? І щоб потім оці нитки всі не доштуковувати там, ну, не закріпляти і нові не брати, то я їх на даний момент поки лишила. Тут, мені здається, залишається, так, що мені тут залишається? Десь в мене тут є на якомусь клаптику, ага, ось він, взірець, який я вишивала. Залишається після цього три стеблових. Три стеблових, і, можна сказати, одна смужка вже буде готова. Ну, і оце все позашивати. Бо ось цей чорний стебловий, як я шию, то я зразу зашиваю серединки чорним і боковинки чорним, тут вона йде. Ну, але я вам скажу, це такий день сидіння, я дуже активно четвер вишивала. І, ну, бо треба швидко, розумієте, треба швидко. І я собі так подумала, що буде одна смуга, потім буде центральна смуга. Тут мені також цікаво, як би то так можна зробити, щоб наші ось ці жовті йшли рівненько, чи щоб жовтий перетинався з хрестиком. Тобто тут буде ще одна така смуга. І мені от цікаво, от напишіть мені, що ви думаєте по цьому приводу, бо я поки буду шити другу смугу, друга смуга буде точно ідентична цій. Але оця серединка зробити так, щоб було поїхало, чи все-таки, щоб було тако жовтеньке всі на рівні, чи щоб було жовтеньке, жовтеньке, отак, розумієте? То також є така версія для того, щоб подумати над нею, як би це зробити. Ну, такий тиждень, бачите, одна сорочка, друга сорочка. Потихеньку шила я свій будинок, так? <laughs> Як я кажу, будую свій будинок. І, ну, п'ятниця не будувався, субота не будувався, сьогодні неділя, і я сьогодні маю нестримне бажання його трошки повишивати. Мені на неділю 7 ниточок, а якщо ще додати 6 ниточок і 5 ниточок, ну, одним словом, роботи не початий край. Звісно, я це сьогодні все не відпрацюю, але якісь та ниточки я сьогодні покладу на це полотно. Тиждень був цікавий, тиждень був різноманітний. Сподіваємося, на наступний тиждень у нас хоч, може, якісь фініші будуть, бо то треба трошки рухатися. Всім вам бажаю натхнення, бажаю вам натхнення до того, щоб розпочинати і продовжувати те, що ви робите. І я хотіла би вас запитати, що ви любите більше? Розпочинати чи все ж таки завершувати? От мені цікаво, яка аудиторія мене дивиться. Кого більше? Напишіть мені, будь ласка, я буду вам вдячна за кожен коментар. Дуже дякую вам за перегляди. З вами була Марія, і якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся, будемо щось вишивати нове цікаве.